Снився мені чудернацький базар, під небом у чистому полі для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі. Одні були царівен не гірш, а другі, як бідні мільйони.
Хто купляв собі долю за гріш, а хто за мільйони, дехто щастям своїм платив, дехто сумлінням, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним. Долі ворожки, тасуючи дні, до покупців горнулись.
Долі самі набивались мені, і тільки одна, і тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя ясне, душею покликала очі.
Ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче.
А може, візьму?
Ти собі затям, за мене треба платити життям, а я принесу тобі горе.
Та хто ж ти така? Як твоє ім'я? Чи варта такої ти плати?
Поезія рідна сестра моя, а правда людська наша мати. Я її прийняла, як закон, і диво велике сталось, минула ніч.
І сон скінчився, а доля мені зосталась. Я долю обрала собі сама, і що б не сталось зі мною, в мене претензій нема до долі моєї обраниці.